Сьогодні ми будемо готувати традиційну страву, яка називається сировадне. Страву ми цю будемо готувати в печі. Ця страва до нас прийшла із сивої-сивої давнини. Її завжди готували в нашому селі, в сусідніх селах. Цю страву готували як і на кожен день, так і на святкові або поминальні обіди. Ця страва, сировадне, незвична тим, що готується вона на кисляку з додаванням свіжого молока. Наші бабусі готували цю страву з пшоном, а пізніше вже почали використовувати і рис. Або ж можна суміш пшона і рису. Сьогодні сировадне ми будемо готувати з рису. Попередньо промивши рис, на літр рідини кладемо столову ложку зверху. У промитий рис додаємо кисляк і свіже молочко, десь так на половинку. Сировадне не додаємо ні солі, ні цукру. Зараз наше сировадне ставимо в піч. Мишко жде сировадне. Поставивши сировадне в піч, господиня від печі не відходить, бо постійно треба його помішувати, щоб не пригоріло і не втекло. Сировадне наше готове. Але перед завершенням приготування цієї страви я поклала сметану і масло і добре перекип'ятила і поставила умлівати. Настав час смакувати. За бажанням в сировадне можна додати сирої сметанки, як в старину казали, забілити, а також можна підсолодити.